Слава Господу, Божа. Знаєте, сьогодні Бог дав чудовий день. Подивіться, віконечко, бачите, яке сонечко, правда? Слава Богу, дякуємо сьогодні, знаєте, Богу. І я бачу, що ми вже вступаємо в цей період, коли будемо входити в час свят, правда, радісних свят, коли будемо переживати ці моменти і згадувати ці моменти. І так би хотілося сьогодні, правда, щоб в цьому новому році ми почули, чи то по радіо, чи в пресі, чи від людей почули. Я пам'ятаю, як вночі я просинаюся, дивлюся, відкриваю мобілку і буджу дружину, і кажу, почались обстріли України. Почали стріляти. Так хочеться почути, брати і сестри, коли скажуть мир. Мир настав. Президент об'явив, правда, країні настав мир, а ще бажано, щоб це була перемога. Ми всі цього чекаємо, третій рік молимося, правда? Але я собі думаю, брати і сестри, що навіть коли настане мир в нашій країні, війни починаються, скільки їх не було в історії, вони закінчуються, але боротьба, правда, вона лишається. Що це є за боротьба і з чим? З гріхом. Боротьба з гріхом, вона залишиться, вона нікуди від нас не дінеться. І я хотів би, знаєте, можливо, сьогодні така буде тема моя, я її прожив в своєму житті. Цю боротьбу, знаєте, одного часу, брати і сестри, я виходжу з одного закладу, і ми з дружиною йдемо до машини, і вона до мене каже: Павло, ти бачиш себе зі сторони? І я сідаю в машину і думаю, оце я допустив в своє життя такий гріх. Ну як? Я думав, що я його поборов, цей гріх. В мене вже його немає. Але він проявився. Він проявився. І я дякував Господу, що Бог відкрив мені через дружину, і я зміг покаятися і виправитися в своєму житті. Це був гріх заздрості. До близької людини. До близької людини я позаздрив і навіть не помітив цього зразу в своєму житті. Не помітив цього, знаєте. І коли я почав задумуватися над тим, і Бог поклав мені слово на цю тему в моє життя. Знаєте, Слово Боже каже в книгі Приповідок, мудрий Соломон в другій частині 14 розділу 30 вірша він написав: «Заздрість – це гнилизна для костей». В одному перекладі каже, це ракова пухлина для костей. Ракова пухлина, гнилизна.
Вона не зразу появляється така, знаєте, всеосяжна, що вона повністю нас захоплює. Ні. Вона як гнилизна, знаєте, от яблука ми бачимо, правда, ну воно не зразу робиться гнилим. Появляється малесенька цяточка, і вона росте, росте, росте і захоплює повністю плід. Повністю плід, і він стає непридатний. Мудрий Соломон каже, що це є гнилизна для костей. Для костей. Ми стаємо, знаєте, порушені в своєму організмі, цього, що вона появилася, ця заздрість в нашому житті. В нашому житті, брати і сестри, кості, вони підтримують наш організм. Наш організм. І кості в біблійному, якби змісті, символ духовної сили, духовного стержня. І коли туди щось вкрадається, і такий гріх, як заздрість, Соломон каже, що це є гнилизна і йде порушення в нашому організмі. Ми вже не можемо так володіти ним. Знаєте, я недавно пережив в своєму житті хворобу, пов'язану з хребтом, і я був повністю нерухомий. Я не міг перекинутися навіть сам на ліжку. І я з Колею зідзвонювався і кажу: Коля, я частково зрозумів тебе. Я частково, тільки чуть-чуть, на декілька днів я зрозумів тебе. Ми спілкувалися з ним, знаєте, і кажу, я нерухомий. Я нерухомий. Це проблеми з хребтом, з костьми. Ми є обездвижені, знаєте, і Слово Боже каже, Йов каже в 14 розділі, в 4 розділі, 14 віршу каже, спіткав мене жах, бо та тремтіння і багато костей моїх струсунув. Єремія в свій час, коли був подавлений, каже, розривається серце моє, в моїм внутрі тріпочуть всі кості мої, я став як п'яний. Ще одне місце приповідки Соломон каже, 17 розділ, 22 вірш, пригноблений дух сушить кості. І зразу Соломон пише в 3 розділі 7-8 вірші, каже, страх Божий – зцілення для костей. І ще одне місце, приповідки 15 розділ, 30 вірш, друга частина, добра вістка підкріплює кості. Кості – це є важлива частина в нашому організмі, вона підтримує нас фізично. Так само і дух наш, і наш стержень внутрішній, коли вкрадається гріх, він є порушений. Коли приходить заздрість, ми вже не можемо спілкуватися з цією людиною, як було до цього. Ми не можемо дивитися на цю людину, як дивились до цього, знаєте. Порушена спільність з людьми. Порушена. Брат сьогодні купив машину, правда, а в нас пропала чомусь радість. Хіба так має бути? Сестра купила нове взуття, і ми побачили, і нам захотілося. А дітки вони як бачать в когось щось, правда, і вони собі хочуть. Особливо, знаєте, маленькі, вони собі хочуть, вони хочуть це. Вони бажають це. Так само в нас буває в дорослих, ця заздрість, вона приходить. І все, і вже немає спілкування з цією людиною. Ми вже минаємо цю людину.
Біблійні історії, брати і сестри, Каїн і Авель, правда? Брат позаздрив братові. І за заздрістю прийшла ненависть, яка привела до смерті. Далі, брати і сестри, згадуємо історію Йосипа і братів. І ми знаємо цю історію дуже добре, коли він розказав про свої сновидіння. І Слово Боже каже в 37 розділі 11 вірші в Бутті, каже, тож брати сповнились чого? Заздрощів. Заздрощів до нього, правда? І коли вони його зустріли, то що сказали? О, йде цей сновида. Ненависть. Заздрість за заздрістю ненависть, каже, ось цей іде сновида. І вони продають свого брата. Коли ми далі вже переносимося в новий, ще в Старому Завіті Саул і Давид. Пам'ятаєте цю історію, коли жінки, вони зрадісно вийшли і почали гукати. Почали гукати, Саул побивав тисячі, а Давид десятки тисяч. І Слово Боже каже, що Саул дивився на Давида заздрісним оком. В одному перекладі каже, почав дивитися косо. Косо почав на нього дивитися. Вже немає спілкування з цим чоловіком, немає ради. Ну чому не порадіти, правда? Це ж перемога Ізраїля. Божа перемога, радій, Сауле. О, ні. Бо ж народ сказав, тисячі, мені дав тисячі, а йому дав десятки тисяч. І вже немає спільності, вже прийшла ненависть в життя чоловіка. Коли брати і сестри Ісуса, нашого Господа, приводять до Пилата, Пилат хотів його відпустити. І Слово Боже каже, адже знав, що заздрощів видали його. Заздрощів. Ісус нас так само постраждав через те, що люди, вони заздрили йому. І Пилат, він був мудрий чоловік, освічений чоловік. Його було тяжко в цьому обманути, і він каже, Слово Боже каже, що знав Пилат про це, що заздрість була в народі. Брати і сестри, як є сьогодні важливо навчитися і не заздрити людям. Я вже не говорю за братів і сестер, що часто приходить заздрість. Навіть буває, знаєте, побачили чиїсь успіх, чи в сім'ї, чи в родині, правда? Чи в служінні навіть буває. І буває, ми можемо позаздрити. Бо наше служіння, можливо, не наскільки успішне, як в брата чи сестри. Але Господь хоче, щоб ми сьогодні, брати і сестри, виправлялися в цьому. І я хотів би, я собі для себе два моменти знайшов. Два моменти, якими ми можемо скористатися, щоб побороти це чуття заздрості. Заздрість, брати і сестри, це є почуття невдоволення тим, що ми маємо.
От ми не задоволені тим, що ми маємо. А коли бачимо, що є це в других людей, нам цього хочеться. І навіть часто буває, коли люди те втрачають, ми радіємо. А, втратив здоров'я, а, розбив машину, а, щось сталося вдома, в сім'ї неполадки. А ми заздрили людині, що він є успішний. Благословінням Божим ми, буває, так само можемо позаздрити, бо вони не наші, але нашого брата чи сестри. Слово Боже, брати і сестри, вчить нас дечого. Книга Еклезіаста, 3 розділ, в 12 вірші, мудрий Соломон пише: «Я пізнав, що немає в них нічого кращого, хіба радіти і добро робити в своєму житті. І кожна людина, яка їсть і п'є, бачить добро у своєму труді. Це дар Божий». Слава Господу! Перше, що я для себе, брати і сестри, взяв, що ми повинні навчитися бути задоволеними нашим життям. От задоволені нашим життям. Ми сьогодні в будинку молитви, правда? Але багато хто, він не може бути тут. Ми повинні радіти, що в нас є така можливість, правда? Ми можемо мирно зібратися. Ми повинні дякувати і бути задоволені тим, що Господь дає в нашому житті. Мудрий Соломон, брати і сестри, в книзі Еклезіаста він любив, він був мудрий, він любив досліджувати життя і сутність життя людини. І коли читаєш його книги, розумієш, наскільки мудрість Божа була в його житті. І каже: я пізнав, що немає нічого кращого, як лише радіти і робити добро в своєму житті. Це саме краще, що є. І далі каже, і кожна людина, яка їсть і п'є і бачить добро в своєму труді, це дар Божий, називається даром Божим. Бог дає нам сьогодні їжу, Бог дає нам що пити, правда? Ми є в діті. На стоянці, буває, приїдеш, нема де припаркуватися. Браття шукають місце. Ми повинні радіти тому, що дає нам Бог. Тому, що дає нам Бог. І Слово Боже, Соломон каже, що це є дар Божий. Радіти в тому, простому, що ми маємо. Що ми маємо, брати і сестри, в одному місці Слова Божого, першій книзі, першому посланні апостола Павла до Тимофія є таке слово. 6 розділ, 6 віршик. «Адже благочестя із задоволенням велике надбання. Ми нічого не принесли у цей світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені». Слава Богу! Каже, благочестя із задоволенням, побожність з задоволенням, святе життя з задоволенням. Коли ми вже живемо побожне життя і отримуємо від цього життя задоволення, апостол каже, це вже є велике надбання.
Це вже є велике надбання. І далі він каже, бо ми нічого не принесли в цей світ. Нічого не принесли і нічого звідси не винесемо. Ми, знаєте, часто буваємо зараз християнство дуже матеріалізоване. Сильно матеріалізоване. Через те заздрість приходить в багато сердець. Але коли ми зрозуміємо, що ми звідси нічого не заберемо, ми не принесли нічого і нічого не заберемо. І далі він каже, маючи їжу та одяг, будьмо задоволені. Їжу та одяг. Будьмо цим задоволені. А я ще би додав для нас, бачите, сьогодні мороз був, ще коли маємо дах над головою. Ну, ми, знаєте, під відкритим небом, як в Палестині, ми не зможемо жити. Будьмо цим задоволені. Чи ми сьогодні є задоволені тільки тим, що ми одіті, що ми маємо що поїсти і ми маємо дах над головою? Ну, не завжди. Ну, не завжди буваємо, правда, задоволені, але Слово Боже нас цьому вчить. Апостол Павло свого часу сказав, що я навчився бути задоволеним тим, що маю, або тим, що є. Я навчився бути задоволеним. Це не прийшло зразу, це задоволення. Не зразу воно прийшло в його життя. Я навчився, каже апостол. Я навчився, це написано Филип'ян. Я зачитаю ще тут деяке місце, каже, я навчився бути задоволеним тим, що є. Умію жити в нестатках, умію жити в достатку. Звик. Звик. Звичка теж не зразу приходить. Звик до всього і в усьому. І насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Я звик до всього. Брати і сестри, як є важливо нам сьогодні бути задоволеним тим, що ми маємо, тим, що нам дає Господь. В Євреям ми читаємо місце Слова Божого, один з авторів пише, каже, у поведінці будьте не грошолюбні, правда? Не грошолюбні, задоволені тим, що маєте. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте. От те, що ми маємо, те, що нам дав Бог, каже, тим будьте задоволені. Тим будьте задоволені. Як є важливо сьогодні, брати і сестри, бути задоволеними тим, що дає нам наш Господь. Тим, що дає нам наш Господь. І друге, брати і сестри, що я замітив, як нам побороти заздрість. Знаєте, є в нашому житті люди, от в мене є такі люди, двоє їх, що я радію їхнім успіхам. Я радію їхнім успіхам. Що б вони не купили, я радію. Я не задаю запитань. А де він взяв гроші?
А де він це дістав? А чому він це купив, правда? У мене нема запитань по цих людях. Що б вони не зробили, знаєте, яке б звершення не було в їхньому житті, можливо, вони десь поступили вчитися, правда? Можливо, щось купили. У вас є такі люди, що ви завжди радієте, ви ніколи їм не заздрите? Є такі люди у вас? А хто це? Діти, правда? А чому ми дітям не заздримо? Ще одне запитання. Ну, кажіть, бо я не чую. О, бо ми їх любимо. Любов, брати і сестри, довго терпить, любов милосердна, і любов що не робить? Не заздрить. Дітям ми не заздримо. Правда? Тому що ми їх любимо. Як є важливо, брати і сестри, любити всіх, як вчить нас Господь. Любити братів і сестер, любити людей, як вчить нас заповідь. І якщо ми будемо задоволені нашим життям, і ми будемо любити людей, ми не будемо задавати запитань. Брат купив машину, ми раді. Брат купив будинок, ми раді. Брата успішне служіння, слава Господу, брате! В тебе в сім'ї порядок, твої діти щось хороше роблять. Я радію за тебе. Хай Бог ще більше благословить твою сім'ю. І ці благословення будуть падати і наше життя. Не прокляттям, але благословенням, коли ми будемо радіти за кожного, брати і сестри, і не будемо заздрити. Я хотів би, щоб ми зараз молилися і просили Бога, щоб Бог благословив надальше це служіння, наше перебування, і будемо молитися за недільну школу. Встаємо, молимося. Хвала тобі, Ісусе.